Це подвір'я Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тут нацгвардійці на різних локаціях розклали екіпірування, техніку, автомобілі тощо, аби показати та розповісти ліцеїстам про свою роботу. Зокрема, навчили користуватися станковим кулеметом та показали обладнання для чергування мобільної вогневої групи.
Це для групи МВГ для виїзду на бойове чергування. Тут не все є, тому що дещо знаходиться зараз на бойовому чергуванні. Зараз є прожектор для темної пори часу, який працює як автономно, так і від машини, пристрій нічного бачення, лазерна указка для наведення на ціль, повинна ще бути рація, бодікамера і планшет з програмою.
Поруч ліцеїстам показали, як керують безпілотниками, а також протидронову рушницю.
Розказуємо, як вона працює, як працюють безпілотники, як глушиться зв'язок ребом і антидроновою рушницею, на якій відстані працює, що можна робити за допомогою дронів у військовий час, які дрони використовують, які не можна використовувати.
Ми вивчали тут про літальні апарати, багато нового нам розказали цікавого. Про склад дрону, як ним літати, розпорядження його. Враження досить цікаві, щось нове дивишся.
Про охорону громадського порядку, склад групи та екіпірування ліцеїстам розповіли на третій локації.
Це патрулювання по місту, охорона важливих державних об'єктів та консульств. Про спеціальні засоби. Це у нас застосовується пістолет Макарова 9-мм, радіостанції Моторола, бодікамери, кобра, перцовка, наручники, палиця резинова ПР-74 і автомат. Бронежилет, каска – це йде як спецзасоби, решта озброєння. Собака ходить з нами. Охорона громадського порядку складає як самостійні піші патрулі, так автомобільні патрулі, так спільно з поліцейськими. Тобто від 2 до 4 військовослужбовців.
Зажимаєш кнопочку сю і говориш прийом, і все. То чути. Сподобалося, дуже хороший пристрій.
Нацгвардієць Максим розповів ліцеїстам про перевезення підсудних та засуджених людей.
В моїй роботі заключається суть в тому, що я маю з місця Б до точки А перевести спецконтингент. Не допустити втечі або якогось насильного звільнення спецконтингенту, засуджених позбавлення волі. Є в нас судові конвоювання, зустрічні, екстрадиції, це через кордон.
У приміщенні ліцею нацгвардійці провели заняття з тактичної медицини, стрільби та вогневої підготовки.
Ми привезли стандартні зразки озброєння, яке використовується нашим підрозділом. Це є автомат Калашникова, це є ручний кулемет Калашникова, Це є МГ-1М, це є болгарська версія кулемета Калашникова модернізованого радянського, РПГ-7В, ручний протитанковий гранатомет і зразки гранат, пострілів. І в кінцевому у нас стоїть, знаходиться це снайперська гвинтівка Драгунова. Вони розбирають, ознайомлюються, ми з колегою даємо їм можливість самим позаряджати зброю, поприєднувати, наприклад, до гранатомета гранати. Зброя повністю розряджена, вона повністю в безпеці, навчальні зразки озброєння, тобто ми їх приносимо спеціально для практики.
Пробував тримати і приймати позицію стоя з кулеметом. Як на мене, стойка смахує більш на боксерську. Ліва нога впереді, права ззаді. Тримаєш за магазин, виходить, ну він не споряджений тут, так як тренувачний. А на прикладі знімаєш скобу, яка впирається тобі в плече. Ну і вже стоїш, цілишся. Як на мене, кулеметник – це найскладніше. Бігати з кулеметом повністю, коли він споряджений, стоячи стріляти, я навіть не представляю, чи зміг я би це.
Заняття нацгвардійців з ліцеїстами провели до 10-ї річниці створення Нацгвардії України. Також керівники підписали меморандум про співпрацю.
Ціль співпраці – популяризація служби у Національній гвардії України, обмін досвідом між інструкторами Національної гвардії України та військовим ліцеєм, обмін військовим досвідом між військовослужбовцями Національної гвардії та ліцеїстами.
Ми стараємося запрошувати ну, практично представників всіх силових структур, всіх навчальних закладів, тому що у нас хлопці, вони мають право на вибір і вибирають всі ці заклади. Взагалі у нас 180 ліцеїстів всього потужність нашого ліцею, тобто два курси або два класи, 10-11 клас по 90 хлопців. І на цьому заході присутні 150, наскільки я знаю, 150 хлопців.
Тривав захід для ліцеїстів близько 3 годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.